Так, ми в азіатському магазині. Візьму ще своїм на пробу, бо я вчора скуштувала, діти сказали: "Ну, ну, ну, мама, як це ти без нас куштувала ці плід?" Тут пишеться як груша кактуса, типа того. Це десь майже пів кіла, долар 69 за ЛБ. Ну, це майже пів кіло йде. Я зараз виберу невеличкі, такі м'якенькі. Ось бачу такі, вони соковиті. Як їх правильно вибирати, я не знаю. Я беру м'якші. І візьму, напевно, ще чоловіку, він також не куштував. Тут вже якісь спортився. Я боюся, бо тут голочки дуже такі. Так. Два взяла і візьму чоловіку. Так.